Знімаєш, знімаєш відео, розказуєш і на ефірах, і робиш топи, і все одно попадається. Мега популярний автомобіль, який можна зустріти, це у нас дорестайлінг CX-5 Mazda. В рестайлінгі нічого не помінялось, а саме ми сьогодні будемо казати про їхнє слабке місце, саме дизельний двигун. Пробігу тут не так уже багато, а мотор уже лежить під машиною. Чому він лежить? А тому що у нас в маслі стружка. Тому що звернення клієнта було, що у нас починає моргати, на прогріту машину починає моргати датчик тиску мастила. Зняли форсунки, подивились, у них є, що підриває форсунку і вихлопні гази летять в масляну систему, забивається маслоприйомник. Ні, тут все нормально, тут все чистенько, тут уже недавно хтось був, тому що машина була недавно куплена, то у нас є проблема по вкладишам. Ще його, слава Богу, не провернуло, поки тільки їх позадирало, будемо розбирати двигун, він уже знятий. Тому, кого там така Mazda є у них, тобто, щоб попередити такий дороговартісний ремонт, тому що якщо ми беремо, наприклад, маслонасос на цю машину, взагалі про цей мотор хочу сказати, що він і не сказати, що надійний, і він є дорогим в ремонті, тому що тільки масляний насос сюди коштує 30, тільки масляний насос. Плюс треба буде вкладиші, плюс перевірка коленвала, плюс ми знімемо клапанну кришку, подивимося, не подрала ли у нас вали. Доволі таки дорогий ремонт в обслуговуванні і в ремонті. Щоб попередити проблему з системою змазкою, бажано кожні 40 тисяч перепаковувати паливні форсунки, тому що у них слабкий конструктив, у них є тут конструктивний дефект, погано продумане кріплення самих форсунок дуже часто підриває шайбу і вихлопні гази летять в систему змазки, далі в піддон, далі в маслоприйомник, забиває маслоприйомник, тиск мастила втрачається. Є припущення, що тут була така ж сама картина, тому що поддон дуже недавно знімався з автомобіля. Ну, тут вирішили машину, тобто все почистили, намащили і продали новому володарю, а новий володар купив собі трохи невеликий геморой. Нічого, зробимо цей двигун, буде бігати далі, але все одно, хочете Mazda CX-5, дивіться краще і бензинову, 2-літрову, 2,5 Skyactiv. Ці мотори бігають набагато краще, ніж бігають дизеля. Тут ще є одне слабке місце, опять-таки, вже ця деталь нову ви не купите і в такому виконанні, ви її купите тільки в виконанні металевому. А саме, у нас тут під ЄГРом є тройничок на охолодження коробки передач. У нас патрубки пішли на теплообмінник, на коробку передач. І дуже часто цей тройничок вибиває задню стінку, і антифриз може дуже швидко покинути автомобіль. Тому краще замовити металеву, якщо там будете робити ТОшку, якийсь плановий ремонт, краще купити металевий цей тройник і поміняти, тому що рано чи пізно виб'є, витече антифриз, перегрієте двигун. Теж є такий у них конструктив, і вже Mazda випустила новий варіант деталі. Він уже в новому варіанті йде металевий, а не пластиковий. Тому не хочете бачити таку картину, уважно перевіряйте. Якщо купляєте таку машину, обов'язково з заміром тиску мастила, тому що масляна система на даному двигуні, вона дійсно слабка.